Учні, запрошую вас на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – звук А, буква А, позначення твердості приголосного звука в прямому складі. З букви А почнемо, малята, рідну азбуку вивчати. А в алфавіті найперша, А в алфавіті найлегша, А іще ця буква А і дзвінка, і голосна. Цю букву знають всі на світі, в неї почесне місце в алфавіті. Весела, гарна, гомінка і найскромніша буква А. Зверніть увагу на букву А. Це в нас друкована буква А, а це прописна. Давайте проспіваємо разом з дівчинкою. Як співає дівчинка? Подивіться, які в неї звуки. А. Так, молодці. А тепер допоможімо матусі вкласти малюка спати. А, а, а. Молодці. А тепер відкрийте рот і скажіть «а», як ситуація, коли ви звертаєтесь до лікаря і він вам оглядає горло. Молодці. Відгадайте загадку. Не автобус і не віз, маю четверо коліс, вік з дорогою дружу, все по ній кудись біжу. Автомобіль. Так, діти. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. Який це автомобіль? Легковий чи вантажний? Вантажний, так. Хто шофер? Так, хто водій тут? Так, папуга. Давайте поділимо на склади слово папуга. Папуга. Три склади. Назвімо з вами послідовно звуки в слові папуга. Я скажу вам один раз голосно слово папуга. А тепер ваша задача сказати звуки по черзі. П, А, П, У, Г, А. Що везе автомобіль? Апельсини і ананас. Добре. Складіть речення за малюнком. Так, добре. А тепер складіть, будь ласка, лего-цеглинки, покажіть схему вашого речення. Складіть із лего ланцюжок зі слів у вашому реченні, як ми з вами завжди робимо.
Подивіться на цей кольоровий слайд і скажіть, що тут зображено? Що все ж таки водій вантажівки віз? Та, він віз ананаси, апельсини. Подивіться, порахуйте, скільки ви бачите ананасів? Скільки апельсинів? Чого більше? Добре, рухаємось далі. Молодці. Подивіться, будь ласка, на ці чотири предмети. Давайте назвемо кожен. Антена, апельсин, огірок, акваріум. Скажіть, що зайве з цих чотирьох? Звичайно, зайвий буде огірок. А чому він зайвий? Тому що починається зі звука О, та? А всі інші назви починаються зі звука А. Правильно, діти, зайвий огірок. Молодці. Давайте спробуємо з вами скласти речення з малюнками. Подивіться, у нас є схема, нам потрібно вставити от сюди, де в нас немає, так? Де в нас немає нічого, нам потрібно вставити слово. Ну, наприклад, я вам дам підказку першу, що ми будемо робити. Помідор червоний. Ось сюди я вставляю слово червоний. А огірок зелений, так. Лимон кислий, а малина солодка. Хлопчик щасливий, а цей хлопчик сумний, так. Або хлопчик радіє, а цей хлопчик сумує. Хлопчик що робить? Миє посуд, а дівчинка прибирає в квартирі або в будинку. Добре. Рухаємось далі. Зараз ми з вами за допомогою ось цієї гри дізнаємось трошки більше про звук А, про букву А. І так, ви будете бачити картинки. А ваша задача зараз називати ці малюнки правильно. Це що таке ми бачимо? Абрикос. Добре. Це автомобіль. Це апельсин.
А це акваріум. Зверніть увагу на слово, та, як воно записано. Акваріум. Це абетка. Це альбом. Це ананас. Ну, а це акула. Це, подивіться уважно, на що це схоже. Асфальт, так. Молодці, ми з вами впорались. Рухаємось далі. Тепер, сонечки, нам з вами необхідно подивитись на ці малюнки і назвати, що це за слова такі заховались тут. Мак, рак, лак і чай. Так, легкі слова, правда? Зараз ми з вами виберемо якийсь малюнок. Давайте виберемо мак. І складемо звукову схему до слова мак. Візьміть, будь ласка, зараз в руки червоний і синій олівець кольорові. Відступаємо одну клітинку від попередньої роботи нашої і одну клітинку зліва. Одну згори, одну зліва. І ось тут ми починаємо працювати. Поставте тут поки що крапочку. Так, і давайте аналізувати слово мак. Перший звук М. М – це приголосний. Ставимо риску, приголосний твердий. Да? Далі звук А. А. Ми знаємо, що А завжди голосний, тому малюємо кружечок червоний у себе в зошиті. Ось так. А. Є. От звук А. І останній, що ви чуєте? Мак. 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 Що в кінці ми чуємо? Приголосний К. К. Твердий приголосний. Все? Давайте переконаємось. Мак. Всі звуки, так, ми з вами написали. А тепер давайте намалюємо будиночок для наших звуків, щоб вони не загубились і щоб їх ніхто не вкрав. Візьмемо простий олівець, зараз одну секунду. Простий олівець і обведемо ось так. Ось так бокові наші сторони квадратиків, клітиночок обведемо і наш будиночок поставимо Ось так, навколо наших звуків. Бачите, получилась звукова схема. На склади нам ділити не треба, тому що у нас в цьому слові скільки складів? Один. І, відповідно, наголос у нас падає на один єдиний голосний звук. На звук А. Отак от наголос падає. Мак. За бажанням можете зробити звуковий аналіз іще одного слова. Лак, мак. Буде так само виглядати звукова схема. Така ж сама, яку ми з вами зробили. А от слово чай. Чай. Давайте з вами зробимо схему слова чай. Давайте. Ми з вами знаємо, що ч, звук ч, завжди у нас приголосний, твердий і лише перед звуком І голосним він стає м'яким, тобто завжди твердий. Отже, перший звук Ч твердий, приголосний. Далі А. Тож уже знаємо, що А – це голосний. Позначаємо голосний. А. Ой, вибачте, вибачте, вибачте. І ще ми з вами знаємо, що звук Й, йот, та, буква Й, звук Й дає. І цей звук Й, він завжди, що ми з вами вивчили? Він завжди який? М'який. Абсолютно вірно. Це приголосний м'який. Отже, в слові чай буде ось так. В кінці, бачите, схеми відрізняються. Чим відрізняються, знайдіть? Так, відрізняються останнім звуком. Давайте тепер зробимо будиночок і для цього слова також наводимо навколо клітиночки. Ось так. От вийшов будиночок. Наголос теж падає на голосний, один єдиний. Молодці! Ви прекрасно впорались. Дякую за увагу! До зустрічі на наступних уроках. Думаю, ви запам'ятали, з якою буквою сьогодні ви зустрілися і з якою буквою ви познайомились. Це буква А. Вона вам всім каже до зустрічі і сподівається, що ви її не забудете.